Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні запікаємо святковий м'ясний хлібець, який у нас на заході України називають іще заєць або ж зайчик. Отож, ставте вподобайку та готуємо. Для м'ясного хлібця нам потрібно дев'ятсот грам фаршу, пів чайної ложки солі, яйце, спеції за смаком, у мене це є суміш перців та сушений часник, гірчиця, я вирішила поєднати гостру гірчицю та лагідну, та одна столова ложка манки. Також знадобиться одна маленька цибулина, котру я особисто буду різати на дрібний кубик. Ви ж можете зробити так само, або ж потерти на терку, або ж змолоти у м'ясорубці. Отож, цибульку нарізаю якнайдрібніше і додаю до фаршу. Тепер усю цю суміш потрібно добряче вимісити. Спочатку для того, щоб поєднати усі спеції та інгредієнти, ну а потім для того, щоб утворилась щільна м'ясна маса. Вимішуємо приблизно так, як вимішуємо тісто дріжджове. А отже, запасаємось терпінням і не поспішаємо. Ще додам, що робити це потрібно обов'язково вручну, жодна ложка чи лопатка не вимішає до потрібної консистенції фарш. Після того, як він вже добре вимішаний, можна його ще трішки відбити, ось таким чином припіднімаючи та кидаючи назад до миски. І як ви тільки що бачили на відео, коли ви берете шматочок фаршу, там повинні утворюватись такі ниточки біленькі. Це означає, що він вже добре тримається купки і можна формувати хлібець. Ось навіть я тут на відео беру частинку фаршу, перекладаю, і він не розлітається. Поділила умовно його на дві частинки, одну трішки більшу викладаю на дно застеленої пергаментом форми, у котрій випікатиму зайчик. Форма у мене двадцять на дев'ять. Посерединці викладаю чотири варених на круто яйця і зверху накриваю другою половиною фаршу. Його потрібно добряче притиснути, щоб не було жодних пустот всередині. І так ще гарно рукою поправити, а згодом ще й лопаткою. До речі, для цього м'ясного хлібця зовсім не обов'язково використовувати спеціальну форму для запечення. Можна просто викласти, сформувати зайчик рукою та випікати просто на деко. Поверхню я змащую олією, також можна змастити ще й жовтком яйця, але майте на увазі, що він швидше горітиме і зайчик може трішки забагато потемніти. Випікаємо у добре розігрітій духовці, спочатку за температури сто сімдесят п'ять градусів майже годину, п'ятдесят-шістдесят хвилин, а потім ще заради кольору хвилин десять-дванадцять, при вищій температурі можна двісті, можна двісті двадцять. Залишаємо обов'язково охолоджуватись готовий зайчик у формі, для того, щоб він увібрав максимум соку, котрий виділився, і отримуємо ось такого рум'яного красунчика на виході. Давайте зазирнемо всередину, розріжемо і глянемо, яка смакота у нас вийшла.
Завдяки тому, що всередину ми поклали яйце, на вигляд зайчик досить святковий, ну і на смак він соковитий та просто дуже-дуже смачний. Традиційно ми такий зайчик запікаємо на Великдень і подаємо до святкового столу. Отож, обов'язково пробуйте, печіть та нехай вам усе вдається. Смачного!